Група британських комерсантів заповзялася робити новий бізнес на смітті. Йдеться не про використані пляшки, макулатуру чи металобрухт. Підприємці з містечка Брайтон помітили, що місцеві кав'ярні викидають щомісяця понад тонну кавової гущі. Після серії коротких експериментів підприємці з'ясували, що це майже ідеальний ґрунт для вирощування грибів, який не потребує особливого оброблення і дорогих добрив.
Вранішня запашна кава. Та від її приготування лишається гуща, яка йде у смітник. Лише кілька кав'ярень у цьому містечку за тиждень накопичують 200 кілограмів кавових відходів, а за місяць набігає тонна. Джон радо забирає мішки з кавовою гущею та вантажить у свій велосипед. Везе не на смітник, а на ферму.
Every day, tons and tons and tons, hundreds of tons probably nationwide are being thrown straight into landfill.
Щодня тонни і тонни, може навіть сотні тонн кавової гущі йде у смітник. Люди ставляться до неї як до сміття. Ми ж бачимо в ній ресурс.
This is unnecessary in
На фермі кавову гущу перебирають і висаджують у ній гриби та лишають їх у темряві та теплі на місяць. Так, кажуть, досягають майже природних умов.
the outdoors. They break down living matter and turn it back into nutrients for other to use.
Гриби – це своєрідні сміттєпереробні заводи. Вони переробляють усі мікроорганізми у ґрунті. Вони переробляють каву, яка стає для них своєрідною їжею, найкращим добривом.
So in that sense, it's breaking down the coffee and then using it as a food for which.
Джон пояснює, якби ця кавова гуща потрапила на звалище, з неї утворився б метан – один з основних парникових газів. А так не лише природу рятують, а й вирощують поживні гриби.
Наша технологія для тих, хто хоче виростити гриби у себе вдома і бути в них впевненим, а не купувати невідомо що в магазині.
Найбільший покупець кавових грибів – ось цей ресторан у містечку Брайтон. Тут їх купують, адже впевнені, що гриби екологічно чисті, та ще й клієнтам смакують.
Ви хочете сказати, що ці гриби вирощені на каві? Це фантастика, аж не віриться.
Одна така коробочка з грибами коштує 28 американських доларів. Її легко можна придбати в інтернеті та виростити гриби у себе вдома. Автори ідеї кажуть, у грибах немає кофеїну та навіть смаку кави. Гуща надає їм лише кавовий аромат.